Майже два роки ворог не припиняє терор мирного Нікополя. Окупанти щоденно скеровують дрони та важку артилерію на цивільних. Під час сьогоднішнього ранкового обстрілу ворог засіяв місто артилерійськими снарядами, уламки від яких травмували семеро людей. Про їх стан розповіли у лікарні.
Надійшли декілька постраждалих під ворожого обстрілу з ураженнями кінцівок, ураженнями тулубів, голови. Всі вони середньої важкості. На сьогоднішній день віковий їх ценз – це самому старшому було вісімдесят три роки, сімдесят два, дві людини п'ятдесят три років, тридцять вісім років та одна людина шістдесят років. Серед них одна жінка, остальні всі чоловіки. Один пройшов амбулаторно, всі остальні госпіталізовані в відділення стаціонару.
Серед постраждалих сорокарічний син пані Олени. Чоловік ще спав, коли в нього полетіли розпечені уламки від снаряду та скло.
А ребенок позвонил, говорит, я не пойму, что случилось, говорит, у меня выбили окна, вылетели. Я, говорит, лежу весь в крови, не знаю, что делать. Ну, я бросила работу, прибежала, ну вот у нас так авария, вот видите, все, все окна повылетали с той стороны, с этой стороны, деревья сгорели.
Досі оговтується від пережитого жахіття вісімдесятивосьмирічна пані Раїса. Від вибухової хвилі в її квартирі вибило вікна. Сама жінка дивом уціліла. Виїхати з міста, каже, не в змозі, оскільки має чисельні вади здоров'я.
Я никуда не уехала. И в бомбоубежище я никуда не дойду. Я то с трудом до калитки дохожу, а то в огороде что-нибудь помогу. Соцработница прих... приходит, а то поковыряюсь. А сейчас боюсь выходить, бо я потом не долезу.
Не минулося без постраждалих і учора. Ворог спрямував артилерійський вогонь на багатоповерхівки. Внаслідок обстрілу постраждала літня жінка. Її донька дізналася про трагічний випадок у телефонній розмові із батьком.
Батько кричить, викликає скору, а ще пропадав зв'язок, то ну якось так незрозуміло. І вже потім вже почали, що мами голову ж поранило. От, а потім вже в лікарні зрозуміли, що і осколок в спині, ну от зараз не знаємо. Голову зашили, вроді якось нормально, а за спину ще не знаємо. Тобто лікарі там обстеження зараз проводять.
Тільки з початку тижня ворог забрав життя чотирьох людей, ще сімнадцять травмовані. Ситуація у Нікополі та районі залишається напруженою, а сповіщення про артобстріли та атаки дронів не вимикаються майже цілодобово. Тож, будь ласка, по можливості перебувайте в укриттях, бережіть себе та своїх рідних.